E63S.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me.
<laughs>
Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly.
І машина на стокі, ребята, боже.
Company definitely show your trajectory. This ain't it, this cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like it's pita. Taking it deeper, and that's how it better be.
Вітаю вас, мої любі друзі! І сьогодні, як ми вже всі добре звикли, ми будемо розглядати ексклюзивну шикарну машину E63S Edition 1.
The truth is poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it.
Мерседес вони зробили максимально правильно, як я вважаю. Вони не вигадували якісь назви для своїх моделей. Тобто існує є клас автомобілів. І у Мерседеса саме це у нас і є Єшка. Єшка – це у нас такий середнього розміру бізнес-седан. І якщо ми розмовляємо саме за 63, то у таких машин є декілька лише конкурентів. У нас ще є М5 і в нас ще є RS6. І всі люди, які між цими трьома машинами обирають, а їх не більше, їх саме три машини, вони для себе мають визначити, що їм більше всього заходить. І даний автомобіль у нас зараз знаходиться на продажу. Кожну машину, яку ми продаємо, ми її повністю перевіряємо. Ми конкретно цій машині ми зробили ендоскопію, ми її технічно перевірили. І ми впевнені, що ця машина, вона максимально правильної якості, якщо ви купуєте бушну машину. Саме це і є основний концепт, основний фундамент нашого нового напрямку, ну, Sprintech Cars, SPR Cars, назвемо його так. AMG для мене в першу чергу це про перформанс, звісно, і це про звук, про шикарнючий звук, який нам дають великі двигуни. Але особливість в тому, що саме насадка, яка у нас йде, це не насадка вихлопної системи, це фальш-насадка, яка вбудовується в бампер, але через неї по факту проходять вихлопні гази. І якщо ви подивитеся внутрішню частину, ви бачите, наскільки, ну, воно не настільки гарно виглядає, як зовні, але воно працює і звучить. Ось тут у нас йде правильна карбонно-керамічна система на 6 поршнях, тому що 8 поршнів, той, хто не знав, у Мерседеса з цим були проблеми. І саме тому вона зараз простіше стала, але гальмує оператор. Гальмує непогано, ми це вже перевірили. У нас йде автоматом з завода з цією прикольною наліпкою, яка досить розповсюджена серед всіх виробників насправді. І в даному випадку, якщо особливо, якщо ми врахуємо, що це в нас зробив завод, воно виглядає, ну, максимально правильно, красиво, і вам не потрібно ламати голову, щоб приліпити там до машини десь. Я не знаю чому, але ось це для мене такий окремий, блін, елемент, на який я завжди звертаю увагу, який завжди доставляє. V8 Bi-Turbo, 4MATIC Plus. Боже, ти коли це читаєш, ти розумієш, що в Мерседесі ти знаходишся на вершині просто. Саме зараз ми їдемо спокійно, ми не намагаємося витиснути з неї, отримати емоції, зрозуміти її межі. Ми зараз просто катимося по місту. І зараз ми перемкнули машину в комфортний режим, і сказати, що вона прям надзвичайно м'яка, як це, наприклад, на R6, я не можу. Але якщо порівнювати пневму на цій машині з іншими єшками, які йдуть не на пневмі, вона максимально м'яка. Це я можу від себе 100% зауважити. Якщо вам потрібен дійсно Мерседес, який комфортний, класний такий, як подушка, як, я не знаю, щось максимально приємне. Ось саме серед усіх єшек 63-х, ось саме ця мені прям залітає, я вам точно можу сказати. А ще, окрім всього, хочеться виділити, що ліпістки на Мерседесі зроблені з металу. І ви, коли доторкаєтеся до них, ви це одразу відчуваєте. І знову ж таки, ліпістки, якщо ми вже порівнюємо виробників і все інше, давайте перемкнемося. Блін, на Porsche краще реалізовано, тому що тут маленький хід і не настільки виразно воно працює. Але тим не менш класно, ні, я не дай Боже не хочу сказати, що це погано, але в Porsche краще. Окремо хочеться поговорити про колір, тому що подивіться на нього. Це в нас не плівка, це в нас заводський мерседесовський колір, який, до речі, той, хто не знав, потребує більше уваги і просто звичайна мийка, ну, краще її не робити, тут має завжди бути спеціальна ручна мийка. Тобто тунельну мийку ніколи в житті, не дай Боже, таку машину не заганяйте. Ну і взагалі, якщо ми на неї дивимося, окрім самого кольору, який в нас матовий, який максимально такий насичений, вона усюди утикана карбоном, наскільки це в принципі можливо. І зовні, і внутрішньо. Давайте зараз подивимося, як воно з внутрішньої сторони виглядає. Відкриваємо дверцю, бачимо одразу жовту AMG, тут потрібно трошечки її відтерти. Карбон у нас йде усюди на торпедо, якщо ми гарно подивимося, повністю пропрацьовано, так само жовтою строчечкою, як і на кермі, і усюди в інших місцях. Ну і те, про що не можна не сказати, це в нас саме ковши. Тому що вони, як я вже сказав, це в нас компроміс. Це і комфортні, і при тому спортивні сідушки. Ми покаталися вже півгодинки, годинку на цій машині, і вони абсолютно не напрягають. Тому що ковши – це завжди про компроміс. Тут цього компромісу, ну блін, звісно ж, завод Мерседес не буде робити херню. Ну і рухаємося далі. Давайте тепер розберемося з тим, що ж таке Edition 1. Коли тільки-тільки вийшли Єшки 63 в 213 кузові, Mercedes зробив спеціальну серію Edition 1. І якщо ти був один з перших, хто замовляв Єшку 63, скоріш за все, ти мав отримати саме Edition 1.
Кольорова тема Edition 1 – це в нас такий жовтий колір. Тобто його можна побачити на стрічці, наприклад. Коврики навіть на Edition 1 йдуть спеціальні Edition 1. Під Edition 1 зроблено саме це шикарне кермо. Воно так само йде повністю стрічкою жовтою Edition 1. Мені будуть поступатися чи ні? Да, поступаються. <laughs> Будуть. Так само в нас йдуть ковши, якщо ви звернете увагу, класні, комфортні, такі компроміс між комфортом і спортом цей ковш, тому що на E63 інший не може насправді стояти. І, ну, я можу сказати, вони комфортні. Тут, розумієте, в чому прикол? Коли ви берете Єшку, це машина не для спорту. Це у вас завжди, ви такий компроміс у вас завжди. І тому, скажімо так, займатися жорстоким спортом, де в нас тільки виключно жорстко, ну це нераціонально, скажімо так. І тому ця машина, вона застосовується і коли ви хочете натиснути, і коли ви хочете отримати фан, і коли ви хочете з тьощою кудись її вивезти, скажімо так. Ну, <laughs> блін, воно звучало дивно, вивезти, я маю на увазі, коли вам потрібно сім'ю кудись відвести, коли вам не потрібен ця жесть, вам не потрібна, ви маєте мати можливість в машині за такі гроші комфортно пересуватися. І, наприклад, М5, вона повністю відпадає одразу. RS6 класно залітає в цю категорію. Ну і Єшки, Mercedes, вони зробили так, що у вас є опція пневмопідвіски. А на Edition 1 вона йде на всіх машинах. І тому я вважаю, що це, ну, пневма на цій машині, вона гарна, вона класна і вона збалансована, вона має бути. У вас Edition 1 або не Edition 1. Це моє особисте відношення. І ось настав час найцікавішого, а саме технічної частини. Давайте розберемося, що у нас тут знаходиться. Це в нас V8 4 літри, 177 двигун. Якщо ми врахуємо, що це E63S, тут у нас встановлені найбільші турбіни, які в принципі встановлюються на 177-й двигун. Цей двигун з'явився не вчора, він вже певний час на ринку, вони вже поїздили, в тому числі саме ця машина. І ми можемо з певністю сказати, що він надійний, він дуже-дуже непогано вивозить тюнінг. І на сьогоднішній день саме по тюнінгу вже безмежно багато рішень і можна побудувати дійсно швидку, якісну тюнінг-єшку, скажімо так. Власник до нас звернувся для того, щоб отримати шикарнющий сочний звук. Ми встановили для нього даунпайпи і відключили екологію. І по тюнінгу цей двигун ніхто ніколи не чіпав. Тобто він працював без екології, таким чином він навпаки не зменшив, а збільшив суттєвий ресурс, тому що двигун набагато менш завантажений, коли немає екології. І якщо ця машина у нас з завода йде на 602 кінські сили, це насправді досить немало. Це в нас максимальна версія Єшки була. Якщо ви робите Stage 1, ми отримуємо біля 720-730 кінських сил.
Це в нас виключно правки на програмному рівні блоки керування двигуном. Ми ж цю машину насправді, вона у нас зараз у випуску, тому що ми її продаємо, як я вже вам сказав. І ми хочемо анонсувати саме зараз акцію для тебе. Якщо ти розглядаєш покупку цієї машини, ми тобі зробимо 50% знижку на Stage 1. І він буде коштувати дуже маленькі гроші, і як його не робити, я сам не розумію. Якщо ви хочете зробити Stage 2, ви встановлюєте даунпайпи, налаштовуєте двигун, опціонально налаштовуєте трансмісію, налаштовуємо CPC, ми отримуємо 750, 760, скажімо так, під 800 кінських сил. Якщо нам потрібно ще далі піти, якщо ми хочемо зробити Stage 3 і реалізувати максимальну потужність на рідному двигуні, а рідний двигун у нас це вивозить, М5. Невеличкий натяк для вас, тому що у вас машини це не вивозять вже. Сюди встановлюються турбіни, тут доопрацьовується паливна система, і біля 900 кінських сил ми отримуємо на Stage 3. По великому рахунку, Mercedes створив абсолютно класний двигун, який він трошечки скомуніздив від Audi. Тому що Audi почав робити 4 літри двигун, там, де турбіну на розвалі блоки. І після цього Mercedes це почав робити, і диво-диво, блін, у Mercedes класна компоновка, вони вигадали, воно працює. В цій машині вона звернулася до нас в перший раз для того, щоб встановити даунпайпи і відключити екологію. І в самій машині немає тюнінгу. І це мене надзвичайно радує, тому що я розумію, що якщо вона без тюнінгу настільки класно розкривається, то з тюнінгом воно ще набагато краще буде. О, зараз у нас є можливість, натискаємо, поїхали. <laughs> Блін, 160.
Ну, ни хрена себе.
Блін, це емоції, це кайф. Для цього беруться ці машини. Давайте ще разок. О, боже мой. І ще трошечки давайте. Давайте, 200 ми маємо покласти. 197, все 200, 206.
Затормаживаемся.
Гальмуємо, гальмуємо. Воу, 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 воу. Давайте, давайте трошечки по-іншому. Ні, все ж таки нагода у нас щойно була, і ми нею скористалися, я вам так скажу. І мусимо одразу визначити, що ця машина дає емоції. В мене вже тремтять руки, я хочу ще більше їздити, і воно кайфове. Ну, я просто заклінений, зашторений, блін, сиджу в бункері і бачу тільки RS6, я вам так скажу.
І чим більше я катаюся на 213 Єшки Edition 1, тим більше я закохуюся в неї. У мене, знаєте, це як в відносинах. Ви кохаєте, потім ненавидите один одного, а потім знову кохаєте. І у мене такі ж самі відчуття саме зараз до цієї Єшки. І вона комфортна, я можу сказати. Я дуже сильно ціную саме на таких машинах комфорт, тому що зробити її дубового карча можна з будь-якої машини насправді. Для цього не потрібно великий розум мати. Але зробити ось саме цей баланс, він один з кращих. І BMW точно не перед ним, а за ним йде. Вибачте мене, мої любі глядачі. Машин занадто багато, не зможу. <laughs> Але бачите, тільки-тільки десь відкрилося віконце, ми одразу натискаємо і телепортуємося, куди нам треба. Якщо нам хтось не хоче поступатися, це не проблема, тому що він набагато повільніший за вас, просто перед ним стрибаєте і все. Ми це щойно зробили декілька разів взагалі без напрягу. Ця машина абсолютно підходить під те, щоб роздавати по місту, вона абсолютно підходить під рулон, і вона всі потреби, які вам може задовільнити потужна машина, вона 100% може задовільнити. І тому з точки зору драйву, з точки зору цих відчуттів, як кермо себе, до речі, почуває, потрібно окремо виділити, воно краще, ніж BMW, воно таке, як з граніта зроблено. Максимально надійне відчуття, коли ти керуєш. Ну і ми приїхали на нашу улюблену АЗК.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me.
Якщо Edition 1 – це в нас ексклюзив серед мерседесів, то соти – це в нас ексклюзив серед пального.
Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't it, this cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like it's pita. Taking it deeper, and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant, and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. Show me the chicken, I'm frying it. Show me the dough and I'm prying it.
They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it.
Ще один невеличкий нюанс, з яким ми познайомилися, як тільки почали працювати з цими машинами, який нас дуже сильно здивував, це саме заслонки в вихлопній системі. Їх тут встановлено 3 штуки на секундочку. Тобто на кінцевих відрізках тракту і всередині, там, де у нас є перемичка. І вони працюють таким чином, що якщо вона виходить з ладу, машина не показує у вас ніяких проблем, ніяких помилок, нічого, вона просто автоматично падає в аварію і перестає їхати. І у вас 0-100 може бути 10 секунд. Ви можете їхати 100-200, і вас Камрі обжене, наприклад, таке теж бувало.
Трошечки пізніше Mercedes через оновлення це прибрав, тобто коли вони виходять з ладу, воно вже починає кидати помилку. Але майте на увазі, якщо ви працюєте з цими машинами, або якщо у вас є така машина, і вона раптово, ви замінили вихлоп, зникла потужність, або ви просто їздите і раптово вона перетворилась в овощ. В першу чергу потрібно дивитися саме на заслонки, які, ну, так дивно зробив Mercedes. Є ще один нюанс, який ви маєте враховувати, коли ви не їздите на таких машинах, а коли ви за ними спостерігаєте. Я впевнений, у нас такі глядачі теж є. Тут немає нічого надпоганого, коли в тебе є мета, потрібно до неї йти. Якщо ти зараз на ній не їздиш, звісно, ти можеш це в майбутньому зробити, якщо ти докладеш відповідних зусиль. Але ви маєте розуміти, коли ви бачите заряджені машини, вона може надзвичайно швидко прискоритися з місця, і вона може надзвичайно швидко загальмувати. І коли ти починаєш реалізовувати цей потенціал, люди, які за тобою спостерігають, вони думають, що ти божевільний. Але вони не розуміють, що твоя машина значно по-іншому керується, ніж їхня машина. І тому для... Ого, да, зараз можна... <laughs> Ви помітили? Ходом. Ми їдемо зараз ходом, і я просто натискаю газ. А, зараз можна буде нормально ланчануть.
Он сейчас Тесла пойдет первым ходом, да?
Та ми зараз все буде нормально.
Ну давай.
У нас нормальна машина, я впевнений в собі.
Їдемо, їдемо, їдемо. Давай.
<laughs> Вона не відстає, дивись. <laughs> Проблема всіх тесловодів – це як, я не знаю, це як якась пропаганда. Вони всі думають, що Тесла – це найкрутіша машина в світі. При тому, що автолюбителі, як це правильно назвати цю категорію людей, вони трошечки не визнають Теслу, тому що це в нас скоріше нагадує не машину, а гаджет якийсь прикольний, такий просунутий, тому що це є концепт Тесли, скажімо так. І якщо ти обираєш електрокар, Тесла – це теж не найкраща машина, яку можна купити. Вибачте мене, тесловоди, але ну, вона по якості. Якщо ми беремо Теслу, навіть якщо вона швидше, таке буває так, Tesla Plaid, вона швидка, реально. Коли в неї повністю заряджений акумулятор, все нормально, одна людина в салоні, там і все інше. Але якщо ви хочете якість, якщо ви хочете відчувати це, то за німецька трійка, вона на декілька голів вище за Теслу. У вас прям, ну, якщо ви звикли до машин, які коштують умовно 50+, І ви сідаєте в Теслу, і я це помічаю і по собі, і по всіх наших клієнтах, ти не сприймаєш цю якість, ти не сприймаєш машину. І якщо люди 10 років їздили на преміумі нормальному, а це в нас преміальна машина 100%, то ти Теслу, тобі дуже-дуже важко сприйняти її якість. І навіть коли вона там десь швидше, це не викликає якоїсь там мегаповаги. І це такий невеличкий концепт бачення Тесли, вибачте мене, тесловоди. Тесла в режимі Ludicrous, чи як він там називається, на максимальному заряді, так, вона швидка, вона розряджається і вона вже нікуди не їде. А ось така єшечка, вона завжди їде, коли працює двигун. Тому, мені здається, тут є певні переваги. І ось потрошечки настав фінал і потрібно підводити підсумки. В першу чергу, звісно, E63 в 213 кузові – це ідеальна класна платформа для тюнінгу, яка себе надзвичайно гарно зарекомендувала за останні роки. По-друге, саме ця машина, про яку ми весь час знімали огляд, яка зараз ми її продаємо в нашому новому підрозділі, ми зробили повністю всі перевірки, навіть ендоскопію, фотографії ми будемо публікувати, ви зможете їх побачити, ви зможете їх отримати, якщо у вас реально є зацікавленість купити цю машину, а так само була перевірена і ходова частина, і двигун тощо. Тому ось саме ця машина, вона гарна, вона класна, вона може далі експлуатуватися і дуже довго їздити, і дарувати вам щастя. І ще більше щастя, якщо ви, звісно, її затюнінгуєте. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній випуск. Обов'язково напишіть свій коментар для того, щоб ми розуміли, як наступного разу вам показувати машину. І, звісно ж, мій любий глядач, не забудь підписатися, звісно, поставити колокольчик, все інше. І ми з тобою, саме з тобою, побачимось в наступному нашому випуску.
I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.